Ми з вами продовжуємо готувати текст публічного виступу. Оскільки ми тільки що з вами підібрали аналітичний матеріал, тепер безпосередньо приступаємо до написання тексту промови. Що значить підготувати текст промови? Ми можемо скласти структуру виступу, ми можемо написати власне текст промови. Кожна промова має свою структуру. І неважливо, якою вона буде – інформаційною, переконливою чи протокольно-етикетною. Будь-який виступ має бути структурованим. А саме складатися із вступної, основної і заключної частин. Це та основа, з якої потрібно починати підготовку тексту промови. Наукова лекція не є виключенням. Кожна частина має свої завдання. Роман Кушнір у своїй книзі «Великий оратор» пише: структура – це наче кістяк, який можна обшити м'ясом, тобто фактами, цифрами, інформацією, та обтягнути шкірою – мотивація, форма подачі. Оратору на цьому етапі необхідно продумати, про що він буде говорити і у вступній, і в основній, і в заключній частинах. До речі, конкретно про вступну, основну і заключну частину ми з вами будемо говорити в окремих відео. Загалом для лекції потрібно скласти план. Що таке план? Тобто основні питання, що будуть висвітлені в основній частині навчального заняття. Таким чином, складається уявна картинка всього виступу. І це допоможе перебороти страх, хвилювання і невпевненість. Існує 4 види підготовки тексту промови. Це перше, написати власне текст промови, тобто весь текст повністю. Цей варіант ми пропонуємо для складних виступів, особливо якщо викладач читає лекцію на нову тему. Водночас рекомендуємо виділити все ж таки в цьому тексті головні положення, особливо яскравими кольорами, з метою звертання уваги лише на них. Тому що в іншому разі є спокуса просто почати читати текст повністю, щоб випадково нічого не забути. Але зауважимо, що немає нічого гіршого за ту ситуацію, коли викладач спілкується зі своїм аркушем паперу, а не зі слухачами. Друге. Занотувати тези виступу. Тобто головні думки, ідеї, які під час промови оратор детально розкриває. Їх можна виписувати на картки, на аркуші паперу, як кому зручно. Якщо ви виписуєте на картки, то їх варто скріпити, щоб вони не сплуталися або випадково не розлетілися під час виступу.
Третє – це підготувати презентацію в PowerPoint чи іншій програмі, ну тобто слайди. І на слайдах висвітлити, можливо, ті ж самі тези, але лише окремі тези. Головне, щоб вони були короткими, чіткими, лаконічними або, до речі, звучали як запитання. Четверте – не записувати текст промови взагалі. Існує поширена думка, що імпровізований виступ звучить яскравіше і природніше. Проте Кріс Андерсон пише: на жаль, більшість незаписаних промов виливаються в напівсирі пояснення, помилкові висновки, відсутність ключових елементів і зайву інформацію. Не записувати текст виступу можна лише за умови дуже гарного володіння матеріалом. Звичайно, якщо ви одну й ту ж лекцію прочитали 10 разів, то явно ви вже пам'ятаєте весь матеріал, і ви тоді можете не користуватися цим матеріалом взагалі під час навчального заняття. Відомі оратори або ті, хто часто виступає на конференціях міжнародного рівня, в один голос говорять, що найкращий виступ – це записаний та імпровізований водночас. Як це зробити? По-перше, написати текст. По-друге, відредагувати його, обміркувати, додавати, вилучати певні елементи, репліки, речення. Усе, що має бути сказано, оратору повинно подобатися. Йому найперше має подобатися, тому що якщо йому не сподобається, то аудиторії тим паче не сподобається. Він відповідає за кожну озвучену фразу. По-третє, додати техніки привертання уваги, розставити акценти, а також залишити можливість для імпровізації. Ну, тому що будь-яка ситуація може статися в аудиторії, оратору можуть поставити будь-яке запитання, дати якийсь коментар. Тому імпровізація має бути у публічному виступі. Вірніше, навіть я б сказала, що викладач має бути готовий до імпровізації. Тому завчати текст не потрібно. Його варто вивчити, його варто знати і добре орієнтуватися в матеріалі. Таким чином, оратор у необхідний момент зможе влучно відповісти на запитання з аудиторії, привести доречний приклад, висловити тільки но що згадану думку. Ще один важливий аспект, на який варто звернути увагу – це час. Написаний текст легко під час тренування, репетиції промови вкласти у відведений для неї час.
І на сам кінець. Рекомендую під час підготовки тексту промови постійно його перечитувати, тому що це допоможе відразу відредагувати текст і наблизити його до відповідного регламенту виступу. Думайте про текст промови за робочим столом, під час прогулянки в парку, пробіжки на стадіоні, займання домашніми справами. Тоді приходять найкращі думки. Шостий секрет в підготовці публічної промови – це візуалізація промови. Людина сприймає інформацію, як відомо, за різними каналами – візуальним, аудіальним, кінестетичним і дигітальним або дискретним. Незважаючи на те, що один із них переважає, інші теж розвинені. Тому варто під час промови впливати на всі канали сприйняття інформації, тобто на репрезентативні системи. Ще раз наголошу, на візуальну, аудіальну, кінестетичну і дигітальну. Говорять, що краще один раз побачити, ніж кілька разів почути. Викладачу необхідно за можливістю візуалізувати матеріал, який він подає. Він може зробити слайди, показати відеоролик, фото, картинки, схеми, або будь-що інше. Також можна підготувати роздаткові матеріали, використати дошку або фліпчарт і на них записати основні положення, намалювати схему, табличку, картинку. Подумайте, як ви можете візуалізувати матеріал заняття? Найпоширенішою формою візуалізації, яку використовують викладачі в освітньому процесі, це презентація у PowerPoint, тобто слайди. Проте до неї, до слайдів є свої вимоги, оскільки в ораторському мистецтві говорять, відсутність слайдів краще, ніж погані слайди. Про особливості їх підготовки і вимоги до них ми з вами поговоримо в окремому відео.